В цьому відео я зібрав усі біоми в Майнкрафт хардкорі. Проект вийшов дуже складний, на який я витратив сорок ігрових днів. Це було дуже складно. Навіть пекельне село жителів у Енді чи самий дорогий дім — це якісь маленькі квіточки. Рекомендую вам зразу же підписатися на канал Miha Junior, тому що для того, щоб зробити одне відео, мені знадобиться цілий місяць. Тому підтримуйте мене лайком і підпискою. Ну що ж, починаємо. Стою я, значить, тут і дивлюся на цей жах. Ви просто, друзі, подивіться, що це. Да, це я хотів зробити в Майнкрафт хардкорі статую моєї морської свинки Васі. Василій, привітайся. Ну? Василій, алло! Ладно, показав Васю і вистачить. Зараз я буду збирати всі ресурси, шалкер в ендерскриню і будемо йти робити біоми. Готово, все, можна летіти робити біоми. Біоми я буду робити там, де і моби, тільки з іншої сторони. Але з-за того там і є страж, то мені потрібно багато молока, щоб зняти ефект з нього. М, дякую, корівки, за молоко. Зараз, друзі, я буду робити те, що я ще ніколи не робив, а саме кімнатки для мобів. Тільки, друзі, спочатку мені треба прибрати оці всі дерева, а то вони мені будуть заважати. Зараз будемо користуватися тактикою фермера. Якщо горить поле, то треба обрити землю так, щоб нічого не заразилось вогнем. Я таки буду робити. Так, друзі, я вже за... Боже мій, налякало як боже. Let's go палить! Що я наробив? Я же згадав, що тут є доски ззаді, швидко туш. Все-таки, друзі, я справився з цією ситуацією. Да, тільки тут уже ліса зовсім немає. Я думаю, що в довжину кімнатка буде п'ять блоків, тому зараз я зроблю розмітку. Так, макет є, тепер мені потрібно зробити кімнатки. А коли мені не вистачало каміння, мені приходиться самому їх добувати.
Кайф, да?
Ну, нарешті, друзі, я це зробив. Боже, це було так довго. Увага! Цілих вісім годин. Так, ну почнемо ми, так думаю, з Діпдарка. Раз, два, три, хопля! Діпдарк готовий. Тепер приступаємо к епічним печерам. I'm ready. Саме простий біом, який я коли-небудь робив. <laughs> Океан, да. Я вам, до речі, забув показати, скільки я викопав камня для стін. Ви просто подивіться, це жесть. До речі, я повернувся за камнем для того, щоб зробити підлогу. Чего?
Так, а ну іди сю... Що? А разве є таке досягнення? Я не знав. Добавив у Deep Dark скалкову жилу, ну, мені так захотілося. Ну і також зробив новий вишневий біом. Пограв у спідранера, коли я летів до тотемів. Nice. До речі, я в перший раз в Майнкрафті зміг збити рейд. Вау.
Oh my God!
А зараз я вам продемонструю самий складний трюк Майнкрафта.
Мінус три. Уху!
Так, друзі, як ви вже зрозуміли, я зараз буду робити сніговий біом. А чого я прилетів сюди? Просто щоб вкрасти сніга. Я, друзі, навіть не знаю, як живеться цим бідним медведям, боже. По даним Вікіпедії, у Незері два градуси.
Домой.
А ось тот самий біом, який я хотів зробити. Да, це дуже жахливо. Ще з Незера я піднатирив трохи пісок душ, тому зараз я побудую долину піска душ. Так, залишилося ще до... Тихо, тихо, швидко, швидко, швидко воду. Фу. Easy. Химерний біом є. Багровий також. І я так розумію, що скоро персонаж буде сальто робити на елітрах. Боже, це такий кайф копати незерак, капець. Незерський біом готовий. Зробив я, значить, такі, як сказати, пагорби краю, але тут немає однієї маленької деталі. Я лечу у Енд-Сіті для того, щоб добути одне, а саме пурпурове скло. Це мої елітри, це моя добича. Дякую. До речі, тут дуже класний лут. Нарешті призв... В смислі? Все-таки я зміг якось забарикадіруватися, і тепер шалкери мені вже не будуть заважати. Тільки би не впасти, тільки не впасти, тільки би не впасти. Фух, слава Богу, що я тут зробив місток. У версії один двадцять можна нарешті кастомізувати броню, і тому я зробив на своєму дуже чудовому незеритовому нагруднику орнаментом обладунків вежа із діамантів. Тепер я можу нарешті робити вежу шалкерів. Ну, правда, без шалкерів, так? Але там буде невеличкий сюрприз. А саме невеличка скриня з бонусами. Забув еліти добавить, сорян. Друзі, я так думаю, що це буде такі якби острівці краю, які якби левітірують, да. А тут просто пустота.
Чего?
Після версії один сімнадцять деякі портали можуть заспавнитися в печері. Якраз мені повезло, і я заспавнився біля карстової печери, тому я якраз добув всі ці ресурси. Е, в смислі, куди ходить наді мною печера, так? Да куди ти падаєш, альо? Трохи середити я все-таки повернувся додому і зробив карстову печеру. Пустеля? Два ще easy. Роблю я, значить, такий удалений біом, так сказати, він називається у нас засніжений пляж. Причому я знов відправлявся в ад, щоб украсти сніг. Я тут, друзі, на монтажі, случайно забув, що я робив звичайний пляж, а не сніжний.
Мандрую я, значить, по Незері і бачу ось цей портал. Я таки не розумію, що це, але коли я зайшов, то я зрозумів, що це. Так, і що це за місце, розкажіть? А, згадав! Якраз заодно зроблю біом джунглей. Це Jungle God. Боже! Добавив ще у пустелі лаву, просто так. Окей, щас буду робити. Не поняв щас. Об'ясни мені, будь ласка, навіщо тебе вообще добавили у гру? Давай, не заважай мені.
А, ой.
Болото я зробив, і березняк також. Ну і як же без нашого улюбленого стража? Вирішив я, коротше, трохи повіддихати і помандрувати по аду. Але...
Oh no, cringe!
Щоби добратися додому, мені знадобилася ціла година. Були, звісно, стрьомні моменти, але у мене все було добре. Поремонтував я елітри і полетів знову вкрадати лід для замерзшого пляжа, боже. Забув, до речі, сказати, що я додав уже квіткову рощу. Оказується, друзі, я вже зробив замерзший пляж і зараз я роблю льодяні піки. Знову забув на монтажі, що я роблю. Друзі, я хочу щось отут побудувати, але тут цілий лагерь шалкерів, тому мені треба його перенести. Біля ферми пороху я побачив е, тайожне село, і я подумав, а що якщо якраз зробити тайгу? Це буде класно. До речі, забув сказати, що я забабахав дуже класний дім в цьому тайожному селі.
Зубенко Михаил Петрович.
Тайга готова, правда, еле якась крива, ну я старався, ну як вийшло. До речі, ми забули про самий старий біом у світі, <laughs> а саме звичайний. Друзі, ви просто подивіться, я мало знов в Незері не застряв. Друзі, нарешті, перемога! Ось вони, наші біоми. Ви просто подивіться, які тут масштаби праці. З новим діпдарком і вишневим біомом. Друзі, якщо ви додивилися це відео до кінця, я вам скажу велике дякую. І також перевірте, чи горить у вас червона кнопочка підписатися. Тому, друзі, з вами був я, Міша. І ще зустрінемося. Па-па, боже, тихо, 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 тихо. Ну ось, мало не згорів.